Дівчатка, привіт! Я геть зовсім забула за ось цю красуню. <laughs> Заховалась в мене, я забула за неї. Love Potion в великому розмірі. Не було великого об'ємчику, зараз відкрию. Ви тільки погляньте на цю красуню. Клас, ну це просто витвір мистецтва. Знаєте, є така зараз фраза «відьми не старіють». <laughs> І ось цей капелюшок, така кришечка, мені нагадує оцей капелюх такий відьмацький. Круто, клас. Аромат дуже-дуже цікавий, я вам скажу. Клас. Ну, флакончик вже дуже мені сподобався. Ось він так представлений в каталозі був. Так, це східний ванільно-фруктовий ароматик, має нотки імбир, квіти какао і шоколад. А ще, я думаю, що недаремно тут є апельсин, тому що от я такі нотки відчуваю. Мені відчувається отакий різкий, можна так сказати, аромат імбиру. І дуже класно відчувається аромат шоколаду і апельсина, і такого щось квіткового. Просто клас. Ну, суперський аромат, він такий на вечір, прям такий, я б сказала, якийсь аромат, який в себе закохує. Отак, прям такий аромат кохання, я б сказала. Дуже класний, приємний, крутий. Взагалі дуже-дуже крутий. Упакування взагалі, ну дивіться, клас. Витвір мистецтва. Клас, я дуже задоволена покупочкою, і ці всі аромати мені наскільки подобаються. Круто, я дуже задоволена. І дякую всім за перегляд. Ставте лайки, не забувайте залишати свої коментарі. І чекаю вас в коментарях, поспілкуємось. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.